Як запам'ятовувати потрібну вам інформацію? У мій інстаграм останнім часом прилітає досить багато питань про те, як запам'ятовувати нову інформацію, оскільки почалось навчання, когось робота, і людям потрібно вивчати та й запам'ятовувати дуже велику кількість нової інформації. Тому в цьому відео я б хотіла поділитися саме практичними завданнями, які ви можете брати і одразу використовувати. Це ті речі, які допомагають особисто мені, також можете їх взяти, протестити, можливо, вам щось підійде. Перше – це повторення з інтервалами. Дуже багато досліджень довели те, що коли ви повторюєте якусь інформацію з інтервалами, що взагалі значить з інтервалами? Тобто ви вивчили, до прикладу, сьогодні нову тему, нехай буде що таке фізіологія, і потім ви повторили через певний період часу. Ви повторили через, нехай буде п'ять годин, через день, через тиждень, через місяць. І таким чином та інформація, вона закріпиться у вас у довготривалій пам'яті. Тобто вона перейде всю довготривалу пам'ять з короткочасної. Тому повторення – це щось максимально важливе. І якщо ви та людина, яка ігнорує саме цей етап, ви, по ідеї, втрачаєте дуже і дуже багато. Тому що зазвичай наш мозок сприймає протягом дня дуже багато всього. В цілому ми чуємо дуже багато всього, навіть якщо ми не акцентуємо на цьому увагу, ми можемо щось навіть несвідомо почути, але в будь-якому випадку наш мозок, наші вушка це все вловлюють. І суть в тому, що наш мозок якраз зроблений так, що він не може це все запам'ятовувати, тому що уявіть просто ситуацію, якби ви просто почули, про що говорить якась рандомна людина по телефону зі своєю подружкою, і ви б це все запам'ятовували, вловлювали, ну типу сенс. У вас би вже боліла від того голова, ви би вже, ну коротше, сходили з розуму. Тому, звісно, так було б не дуже і добре. І так само працює з тією інформацією, яку ви по факту прочитали раз. Та, ви її прочитали, можливо, навіть умовно вивчили, але потім проходить певний проміжок часу, ви її не пам'ятаєте. Чому? Тому що ви вроді її запам'ятали, ви її запам'ятали на хвилинки три, чотири, ну окей, там, можливо, на півгодини. Все. Потім, коли ви не використовуєте цю інформацію, вона забувається. Про це ми ще зараз будемо говорити. Активне використання. Дуже великий відсоток людей вчить щось, здає, до прикладу, в коледжі, там, в універі, так. Я завчив, пішов, здав, забув. І суть полягає в тому, що ми не використовуємо цю інформацію активно. Тобто одне діло, коли ми просто її завчили для того, щоб здати і все, і потім ми її не використовуємо. Інше діло, коли ми її вивчили, і при цьому ми її використовуємо потім у житті. Тобто ми не пасивно це робимо, а активно. Якщо ви просто зараз візьмете якийсь текст і прочитаєте його, ви запам'ятаєте щось, але ненадовго. Тому що ви його прочитали, ага, прикольно, нехай буде. Але якщо ви будете його використовувати в активному вжитку, ви можете прочитати текст і створити, до прикладу, до того, що ви прочитали, картки з питаннями. І потім ви витягаєте собі якусь картку, даєте відповіді на питання, і таким чином ви активно вживаєте ту інформацію, яку ви запам'ятали. Або навіть якщо ви ту інформацію, яку ви десь вичитали, побачили, послухали, перекажете іншій людині, як я вже говорила про це раніше, Ви також будете використовувати інформацію в активному вжитку, так ще й ви будете повторювати. Так ще й ще один плюс людині, яка вас слухає, тому що вона також таким чином запам'ятовує інформацію. Тому старайтесь ту інформацію, яку ви вивчили, якось деформувати, підлаштувати під своє повсякденне життя, для того, щоб ви частіше це згадували, для того, щоб ви частіше цю інформацію, ті знання, які ви здобули, використовували. І тоді ви точно це не забудете. Техніка Фейнмана, або якщо без оцих всіх дуже розумних термінів і назв, ви просто маєте розуміти інформацію і при цьому вміти цю інформацію донести максимально легкими словами. Якщо у вас є якесь дуже складне правило, до прикладу, я ніколи не розуміла правил з фізики, я ніколи не розуміла правил з хімії. Я його завжди настільки розжовувала, ну з фізики я взагалі не розжовувала, я собі вчила, пішла, здала, забула, ні одного правила до сих пір не пам'ятаю. А з хімії я так не робила. З хімією, хімію я хоча б трохи розуміла, і я настільки те правило розжовувала умовно, щоб я могла об'яснити це правило навіть малій дитині. Якщо ви зможете об'яснити щось складне легкими словами, от умовно уявіть, що перед вами дитина. Ну от вам треба об'яснити їй якесь значення, от значення якогось слова. Ви ж не скажете це дуже складним розумним терміном, тому що дитина не зрозуміє. І от суть полягає в тому, щоб ви донесли до себе інформацію так само, як ви б донесли це малій дитині. Ну і коли ви собі роз'ясните отой складний термін, який ви до цього не розуміли максимально легкими і доступними словами, у вас якраз появиться розуміння того, а взагалі, що то був за термін? Тобто ви почнете розуміти самий отой складний формат терміну. Тому якщо ви реально хочете запам'ятати якусь інформацію, якщо ви хочете її не просто зазубрити і забути, а реально пам'ятати, максимально детально все вивчайте. І витрачайте на це більше часу. Якщо у вас в одному терміні є по декілька слів, які ви не розумієте, просто гугліть їх, розписуйте їх собі в дужках, якщо ви це пишете, якщо ви записуєте якийсь конспект. Або старайтесь придумати певні асоціації, але про асоціації ми ще зараз також будемо говорити. Тобто розжовуйте собі максимальну інформацію, асоціації та зв'язки. Я думаю, що ви і так це все прекрасно знаєте, але я хочу все одно вам нагадати, а можливо є люди, які цього не знають. Просто асоціюйте певні складні для вас теми з чимось, що ви вже знаєте. Я завжди, коли не можу вивчити якесь слово з англійської мови, я сижу і не думаю над тим, яке то слово, я сижу і думаю над тим, яка була б рифма, або яку асоціацію я можу до цього придумати. Навіть якщо просто взяти певний образ людини, якоїсь людини, з якою ви знайомі, скоріш за все, у вас будуть певні асоціації з цією людиною. До прикладу, якщо людина завжди ходить з кавою, у вас буде асоціація, коли ви будете бачити каву з цією людиною. Або ж навіть асоціація з тим самим четвергом. От, до прикладу, в мене четвер почав асоціюватись з корицею, з кавою з корицею. Це при тому, що я ніколи не пила каву з корицею, але він в мене почав з цим асоціюватись, тому що якось дуже рідко стався тренд на це у Тіктоці. Я просто тепер маю асоціацію з четвергом, як кава з корицею. І якраз суть полягає в тому, що нічого ускладнювати не потрібно, і вам не потрібно вигадувати щось нове. Тобто єдине, що вам потрібно зробити, це якраз оцю асоціацію, утворити цей зв'язок між тим, що вам потрібно вже вивчити, і між тим, що вам це нагадує, або між тим, на що воно схоже і так далі.
Звісно, я не могла не сказати тут про інформацію щодо типів сприйняття, тому що кожна людина має свій тип сприйняття і зазвичай не один, а декілька. Є різні типи сприйняття інформації, а саме аудіали, візуали, кінестетики та дискрет. І ви можете запам'ятовувати інформацію краще або ж гірше саме через те, що у вас є певний тип сприйняття. Аудіал – це той тип, який краще запам'ятовує і сприймає інформацію, слухаючи. Візуал – це та людина, яка краще запам'ятовує і сприймає інформацію, бачачи, тобто їй потрібно подивитися. І самій в рази легше побачити якусь книжку, щось написане, і тоді я це запам'ятаю. Ще мені легше записати це і потім перечитати. І таким чином, коли я бачу цей текст перед собою, я також це краще запам'ятаю. Також я в рази краще запам'ятовую різні картинки, різні сенси, які з цими картинками пов'язані, і різні схемки, які я собі там намалюю. Але якщо мені зараз просто сядуть переді мною і почнуть щось розказувати, і потім скажуть «переказуй, дорогенька», то я перекажу в рази менший обсяг інформації, аніж якби я це ще бачила. Дискрет – це той тип людей, яким потрібно все осмислити, це той тип людей, у яких оце присутнє критичне мислення, їм треба посидіти, обдумати, їм не треба спішити. І певна часточка цього типу в мені також є, тому що коли я посиджу, все обдумаю, подумаю, ага, в яких ситуаціях це пропустимо, в яких ні, ну це, наприклад, ясне діло, що я знову ж таки краще запам'ятаю цю інформацію. Ну а кінестетик – це той тип людей, яким потрібно прожити певну ситуацію. Це практики, це ті люди, яким потрібно пощупати все, подивитися на то, понюхати то, попробувати то. Це ті люди, яким, ну, в прямому сенсі треба ніби прожити це, дуже себе в це поглибити. Я зараз не буду поглиблюватись в кожен з цих типів, тому що я записувала про це подкаст. Ось мій телеграм-канал, ось так виглядає подкаст, який я записувала на цю тему. Тому якщо ви бажаєте дізнатись про це більш детально, можете переходити сюди. Так от, вам якраз потрібно знати той тип сприйняття, який ви маєте, які типи сприйняття ви маєте, тому що такий факт, люди не мають суто один тип сприйняття. Люди завжди, навіть якщо дуже-дуже маленький відсоток, але все одно завжди мають ще один, два, або може навіть всі типи сприйняття, окрім того домінуючого. Тобто, якщо в мені домінує оцей візуал, я ще і дискрет, так ще і аудіал. І коли ви чітко зрозумієте оцей свій тип, ви будете розуміти, що для вас підходить, тобто який підхід ваш, який підхід не ваш. І знаєте, чому діти в школах, особливо в початкових класах, можуть не запам'ятовувати інформацію? Не тому, що дитина, вибачте, але дурна, не тому, що вона така фу погана, не може нічого запам'ятати, а тому, що до неї підходять не з тим, взагалі не з тією методикою, не з тим підходом, який їй потрібен. Для того, щоб дізнатися, яким типом ви являєтесь і як вам краще вивчати ту інформацію, я просто раджу зробити такий аналіз, прослідкувати за собою. От зрозумійте, коли ви краще запам'ятовуєте інформацію. От можете навіть зробити такий експеримент: день сприймати інформацію суто слухом, другий день суто очима, третій день суто обдумуванням, оцим логічним мисленням, критичним, і четвертий – це спробувати щось на практиці, пощупати це, понюхати, зрозуміти повністю, як воно працює, тобто це кінестетик. Розділяйте інформацію на блоки. Наш мозок дійсно сприймає і запам'ятовує інформацію легше саме тоді, коли от він бачить, що інформації не так і багато.
Навіть коли у нас в книзі є певний заголовок, от у нас в книзі взагалі, от для чого заголовки? Тому що коли у вас все структуровано, коли у вас є заголовки, ви чітко розумієте, що, про що ви взагалі будете читати, таким чином вам та інформація сприймається легше. Навіть якщо дати вам якусь лекцію, до прикладу, з коледжу, з універу, якщо там буде така лекція, де все буде зафігачено, отако нічого не буде виділено, ви трошечки прифігієте, тому що ви не будете розуміти, на що вам потрібно спрямовувати фокус, ви не будете розуміти, що від вас вимагають. Але коли воно все буде структуровано, коли воно все буде виділено, повірте, ви інформацію будете краще засвоювати, тому ви можете ділити інформацію на блоки. Опрацювання інформації. Бажано, щоб це було детальне опрацювання інформації. Я дуже люблю робити конспекти. Я дуже люблю робити конспекти, тому що я розумію, що я людина, яка не може пам'ятати все. І для того, щоб мені щось пригадати, я не маю потім знову шукати от той сайт, чи там переходити на якесь відео на Ютубі і шукати саме ту хвилину, де вони саме це сказали. Ні, в мене є просто готовий конспект, який писала я. Я писала своїми словами, я малювала там якісь свої схемки, я підкреслювала це все своїми маркерами в своїх тонах, які я вже знаю. Можливо, в мене певний маркер асоціюється з певною інформацією. До прикладу, у книжках дуже часто беруть ось такі стікери, тільки вони, знаєте, такі маленькі, вони в різних кольорах. І люди позначають цими стікерами різні сторінки. До прикладу, червоним стікером позначають якісь там романтичні моменти, голубим стікером позначають, можливо, якісь дуже напружені моменти. І суть полягає в тому, що в кожного цей колір відповідає за щось своє. І ви можете робити так само, ви можете купляти різні стікери і цими стікерами щось позначати. Ви можете позначати це маркерами. Тобто головне, щоб ви це позначали. Так от, повертаючись до конспектів. Ви робите конспект самостійно, це не готова роздрукована лекція, де це робила інша людина, і вона писала і оформляла це все так, як зручно їй. Це те, що ви робили самостійно, і ви зробили так, щоб це було зрозуміло для вас. І я можу навіть моментами не пам'ятати інформацію, яка там є, але я буду чітко пам'ятати сторінку, я буду чітко пам'ятати колір, яким то все обведено, або, можливо, стікер, який там є. І таким чином я буду то все знаходити, знаходити ту інформацію в рази швидше, ніж могла б. Опрацювання – це просто коли ви сидите і опрацьовуєте, ви досліджуєте, ви аналізуєте, ви задаєте питання, ви шукаєте відповіді на ці питання, ви комунікуєте з іншими людьми про це. Можете записувати суто собі максимально коротко тезами, якимись ключовими словами. І ще останній метод, який я хочу сьогодні вказати, це трійка одночасних повторів. Суть цього методу полягає в тому, що я маю якусь information, і я її читаю, прочитала раз, незалежно від того, як я її запам'ятала, я її одразу переказую. Я переказую суто те, що я запам'ятала. Я читаю другий раз і одразу лишаю книжку, бажано не піддивлятися взагалі, І одразу починаю переказувати те, що я вже запам'ятала з другого разу. Потім ще третій раз. І вже на третій раз я прям вже дуже добре все пам'ятаю, я вже добре все схоплюю. І ви можете робити так само. Особисто мені допомагає, тому що з кожним разом ви все більше і більше вчитуєтесь в цю інформацію, ви все краще і краще запам'ятовуєте її, тому що ви читаєте три рази і три рази одразу використовуєте цю інформацію, переказуєте її. Ну а на цьому сьогодні все. Я дуже сподіваюся, що була для вас корисна, і до наступної зустрічі.